Що ти в собі не помічаєш? Так, мені хочеться це представити так, чогось, не знаю, хочеться. Що ти не помічаєш в собі? Хто ти? Туз пентаклів. Задумчива молода панянка, яка у нас думає про те, як доїхати, як добратися до денежок. Зачем нам нужны денежки? Даже, знаєте, не так для свого комфорту, як для комфорту інших насправді. Якщо подумати, дуже обобщить, да, то от у вас, по суті, все є. Ну, для комфортного більш-менш життя є. Але вам хотілося б більше для інших. Тобто для меншої брата, сестри, для дитини. От ви дужче переживаєте за когось ще помимо себе. Да? І думаєте, як би мені добратися, да, до цих грошей, до якогось багатства. Да? Десь оце багатство, де воно десь знаходиться, да? Воно з нами зараз в одній кімнаті, це багатство, скажіть, пожалуйста. От, да? І ви готові поїхати навіть, готові навіть залишити місце насижене, поїхати, відправитися для того, щоб заробити або здобути, або знайти місце, де буде краще. Да? От у вас зараз такі думки, знаєте, на крок перед тим, як зробити, да? Що ти не помічаєш собі? Це яка ти молодець! Ти не помічаєш, наскільки за тобою печуться всі твої рідні. Ти чомусь думаєш, що ти одна, та? Ти думаєш, що ти одна, і ти одна за все переживаєш, з цим справляєшся, за все турбуєшся. Ти не помічаєш просто, скільки біля тебе людей, які готові тебе підтримати, які готові тобі підсказати, допомогти. Хтось готовий допомогти знаннями, порадами і дуже такими цінними, дуже влучними, знаєте. Хтось може навіть грошима допомогти, да, в якийсь там момент, коли потрібно. Тобто у вас прям, ну, і друзі, і родичі є хороші, просто ви чомусь Закрилися в таку, знаєте, не оболонку, а в ніч, заглибились в ніч, да? І не бачите, не помічаєте цих людей, а вони у вас є. Ви якось з такою грустінкою подумали, що от я одна єдинственна, і не помічаєте цих людей, і не помічаєте шансу для розвитку, не помічаєте того, що ви могли б зробити з легкістю. Тобто це не якась неймовірна, не знаю, робота або неймовірні якісь перетворення, які вам потрібно зробити. Це те, що вам дається легко. Тобто це якийсь... У нас тут прямо леді бос сидить, да? Це якась ваша робота, да, ваша спеціальність, ви якийсь прям майстер справи якоїсь. І от до вас би ходили люди. До вас ходили б люди, бо ви іменно такий класний спеціаліст, у вас все горить в руках, но ви цього не помітили за собою, да? Ви якось засмущалися, застіснялися. Знаєте, це та ситуація, коли говорять, чому дурніші успішніші, да? Менше, але з пробивним характером, да? Того, що вони не бачать собі недоліків, вони пруть і пруть і пруть. От у вашому випадку просто ви настільки не бачите своєї цінності, своєї ясності, не помічаєте, що ви не можете навіть уявити, що ви можете, ну, прям сидіти окремо за столом в кабінеті, або там двоє вас буде, я так бачу, все. І до вас ходитимуть люди. І це може бути багато чого тут зараз в голову приходить, тут різні люди зібралися. <clears throat> Це як і майстри краси тут, і чогось ріелтор мені приходить в голову, тобто тут багато різних професій. І от ви не бачите себе просто, ви смущаєтесь, стісняєтеся, і, знаєте, таке враження, наче заганяєте себе в якісь рамки, що от мені там тільки на, не знаю, тільки на завод мені йти, мені там тільки, там, не знаю, посуду мить, чистить, да? А може ви дуже класний шеф-повар на самом деле, да? Ну ви соромитесь себе проявити. А!
Це, знаєте, як, не знаю, як Феррарі, яка стоїть в гаражі, припала пилюкою, Боже. І ви не бачите в собі своїх талантів. Да? І оці люди, які вам говорять про ці таланти, до речі, ви такі отмахуєтесь. Вообще. Та що ти взагалі розумієш? І просто отмахуєтесь від них. Ну, вам тут треба прям повірити в себе і відкрити очі. І вийти в люди і на люди вийти. І вам треба проявитися. Як вам це зробити? Як вам побачити те, що ви не бачите? Угу. Ну, дивіться, побачити вам свою цінність, свої вміння і знання вам допоможе конкуренція. Да? Вам допоможе якась конкуренція, змагання, когось втягнуть насильно, когось прям не знаю. От, і вам потрібно прям, ну, вам потрібно взяти участь в цих змаганнях, в цій конкуренції, щоб виграти і повірити в себе. Тобто, от хтось вище, да, якийсь руководитель, якийсь чин, банк, не знаю, якісь вищі сили, да, і вони скажуть: о, вона виграла, вона молодець. Ви зрозумієте, що о, так раз я виграла, так я крута в цьому, я це шарю. І тоді ви зможете насолоджуватися життям, любити себе. Любити себе. Дивіться, паняночка сидить сама з собою. Не знаю, наскільки вам видно буде. Сама з собою сидить паняночка і дуже рада, да? І ви зможете любити себе, насолоджуватися і кайфувати від життя. Да? І от коли будуть навіть потім случатися якісь мелкі передряги, ви будете спокійно розуміти, що там в мене ще є, мені ще прийде. Я ще зроблю, мені ще прийде, я ще зможу, я ще зароблю, я ще... Це фігня для мене. І я тоді, ото я пережила, я викарабкалась з такого дерьма. Щас я зроблю, я все зможу. Ну, така історія. І вам треба прям, вас прям вкинуть в якусь конкуренцію, якусь боротьбу, якесь змагання, якісь тендери, не знаю. І от вам воно потрібно поучаствувати, щоб поняти себе. Тому коли у вашому житті відбудеться така ситуація, що вас засунуть якісь змагання, запишуть змагання, якісь там, якесь оголошення буде за вами петлять, да, кругами ніяк Участвуйте, участвуйте і виігруйте. От вам це надо. Вам це надо. Ну, по-іншому ви так і будете чахнуть. Чахнуть і мечтать, що, знаєте, що, наприклад, живу в неудачній країні, родилась в неудачній сім'ї, там, не знаю, вийшла заміж неудачно. Знаєте, от це чувство, що в сусіда трава зеленіша, воно буде за вами бігати. А у вас все нормально, все хорошо. Ви подивіться на себе, на свої таланти, ви їх не бачите. Відкрить очі треба. Негайно, негайно відкрить очі і побачити свої таланти. Но через конкуренцію. Да? І на дні колоди у нас шестерочка жезлів. У вас все получится. У вас все получится, все буде хорошо. Ви вийдете переможцем. Так що не дрейфим, не здаємося, йдемо далі. Хватить нить. Все. Не.